Розділ двадцять дев'ятий. Лють. Замок у прикордонному місті не завжди стояв на тому місці, де стоїть зараз. Коли вони закладали фундамент для першого замку, земля провалилася через підземну печеру. Через це позицію замку було перенесено. Вже розкопані колектори були здебільшого зруйновані під час обвалу, а деякі частини залишилися цілими, але ці частини також були забуті через перенесення та перепланування замку. Коли Браян був ще малим, він часто грав у цих підземних тунелях, і одного разу він випадково знайшов шлях від покинутої діри за стіною замку, що веде прямо до колодязя в саду замку. Браян розповів про цю знахідку своєму батькові, але отримав у відповідь жорстоке побиття. Батько також попередив його, що проникнення в замок лорда є смертним злочином, і якщо його знайдуть, це може закінчитися лише подорожжю до шибениці. Через це Браян злякався за все своє життя і більше ніколи не заходив у стару каналізацію. Однак, коли люди збираються разом, вони починають випивати та балакати, і під час таких випадків він неодноразово хвалився своєю можливістю мати прямий доступ до замку. Тепер він дуже про це шкодував. Весь міський патруль, окрім Грейхаунда, становив дев'ять чоловік. Іншими словами, лютий шрам переконав весь патруль міста, і тепер вони працювали на герцога Ріана, який контролював західну частину королівства. Крім того, винагорода була настільки хорошою, що лише дуже небагато людей, ймовірно, могли б витримати цю спокусу. Занедбаний колодязь знаходився на тій частині, яка спочатку завалилася і досі залишалася пусткою. Лютий шрам наказав Браяну своїм мечем йти вперед, і протягом усього часу їхнього шляху до колодязя Браяна тримали посередині групи. Досить просторі водні шляхи, які він пам'ятав з дитинства, тепер стали дуже вузькими. Через те, що цим шляхом ніхто не проходив, з'явилося багато ям, у яких виросло багато виноградної лози. Хлопець, що атакував Грейхаунда, ішов попереду і ніс факел, а в іншій руці тримав сокиру, щоб розчистити шлях від усіх перешкод. Поки Браян вдавав, що пригадує дорогу, у глибині серця він таємно думав, як йому втекти. Але для таких дій це було явно дуже незручне місце, тут у нього не було можливості втекти, лише в замку була можливість отримати мізерний шанс. Але як він має це зробити? Чи варто йому закричати вголос, щоб привести до них гвардійців його високості? Ні, ні, це була погана ідея. Лютому шраму достатньо було підняти руку, і він міг би позбавити Браяна життя, він мав втекти від нього. Інакше його доля була б подібна до долі Грейхаунда.
При думці про Грейхаунда очі Браяна ставали дещо похмурими. До заснування прикордонного міста вони з Браяном уже жили тут. Вони росли і багато разів грали разом, і навіть разом приєдналися до міського патруля, що було ідеєю Браяна. Грейхаунд ніколи не сподівався, що його самого оберуть капітаном патруля. Браян довгий час був радий за нього, але через своє заїкання Грейхаунд отримував багато презирства. Але сьогодні він нарешті мав шанс бути впізнаним. Нарешті з'явилася можливість, подумав Браян. Проте, коли Грейхаунд впав і лютий шрам загарчав на Браяна, лютий шрам саркастично розповів йому прямо в обличчя справжню причину, чому всі обрали Грейхаунда капітаном. Дурень, його обрали, тому що головна робота капітана – залишатися протягом місяців демонів і піклуватися про такі речі, як запалювати полум'я, щоб підняти сполох. Ми дозволили вам це робити, тому що навіщо нам виконувати таке небезпечне завдання? Це речення було схоже на гострий ніж, встромлений прямо у вухо Браяна. Тож ті, хто скромно відмовився, коли отримали пропозицію про підвищення, ці слова привітання були такими фальшивими, а їх справжня причина була настільки потворною. Він показав вираз шоку і розпачу на своєму обличчі, щоб приховати лютий гнів у своєму серці. Це було просто невиправдано, таємно лютував Браян. Хтось повинен заплатити за це. Пройшовши півгодини по пересохлій каналізації, натовп нарешті почув шум текучої води. Це означало, що вони були недалеко від місця призначення. Після того, як вони завернули за ріг, передня частина раптом стала набагато більш відкритою та світлою. На відкритому місці могли розміститися двоє людей, що стояли пліч-о-пліч. Людина, що рухалася попереду групи, сказала: «Попереду немає дороги. Це гирло шахти». «Що тепер?» – запитав лютий шрам, тицяючи мечем у Браяна. «Скажи йому, щоб він підняв очі», – сказав Браян. «Ми нарешті прибули». Цей занедбаний канал знаходився якраз посередині замкової каналізації. Під час ремонту, можливо, через недбалість, ніхто не закрив цей вхід. Лютий шрам притиснувся до стіни та пильно подивився. Біля його ніг вирувала вода на метр завглибшки, а коли він подивився вгору, то зміг побачити нічне небо крізь маленький отвір. Він дозволив іншим людям дивитися за Браяном, а потім взяв свій рюкзак і витягнув мотузку, прив'язав до неї гачок і обережно підкинув її вгору, лише щоб почути звук гака, що міцно прикріпився до краю колодязя. Лютий шрам слідував за мотузкою, обережно вилізаючи. Незабаром він смикнув зверху за мотузку, і інші люди повільно піднялися.
Після довгого очікування нарешті настала черга Браяна піднятися до колодязя. Раніше вони могли бачити замок лише здалеку, але тепер він стояв прямо перед ними. Лютий шрам схопив Браяна та мовчки наказав: «Ти йдеш з нами на склад». Браян був тут лише раз. Хоча вигляд замку в його пам'яті був розпливчастим, він все одно знав, де вони були, і якщо вони силою відчинять найближчі до колодязя двері, то увійдуть прямо до замку. У цей час більшість людей у замку вже лягла спати, і лампа, що висіла біля стіни коридору, теж була погашена. У темряві хтось мав розпалити багаття. Слабкий вогонь освітлював лише радіус кількох метрів, але Браян чекав свого шансу, який неодмінно випаде. Коли команда дійшла до розвилки доріг, що ведуть до підвалу, він поцілив у сходи, що вели вниз, і раптом промчав повз своїх охоронців. Охоронці поруч з Браяном були застигнуті зненацька. Незважаючи на те, що вони звертали увагу на кожен його рух, Браян стрибнув занадто швидко, тож у них не було шансу зреагувати. Але незабаром вони все зрозуміли та стрибнули за ним. Він впав зі сходів, вийшовши з поля зору, і зникнув у темряві. От дідько, прокляття! Лютий шрам негайно витягнув свій кінжал і стрибнув вниз, щоб наздогнати його. Він думав, що Браян скористається темрявою і буде грати з ним у хованки, тож його застали зненацька, коли Браян не втік. Натомість він терпляче стояв у кінці сходів, наче чекав на нього. Лютий шрам зазначив, що інші його спільники вже лежать нерухомо на землі, а в руках Браяна була зброя чоловіків. «Ідіот, ти думаєш, що маєш шанс перемогти мене?» Лютий шрам зайняв насторожену позу, і він також почув, як інші його люди спускаються сходами. «У нас семеро людей, а ти один». Браян не відповів, важливішим було стримувати власну лють. Він підняв свій меч і швидко замахнувся по діагоналі вниз, влучивши в меч лютого шрама, миттєво створивши іскри. Ще до того, як жорстокий шрам зміг прийняти наступну позицію для захисту, наконечник меча Браяна вже пронизав його плече. Лютий шрам болісно заревів і зробив крок назад, щоб дозволити іншому чоловіку зробити крок вперед, блокуючи переслідування Браяна. Це було чудове поле бою для Браяна, оскільки з вузькими проходами його супротивники просто не могли скористатися своєю чисельною перевагою. Він просто стояв у центрі коридору, а перед ним були лише вороги. Він міг би стримати двох людей, які мусили боротися на мечах, стоячи пліч-о-пліч.
У фехтуванні Браян не втратив би впевненості проти будь-кого в патрулі. Поки ця група лінивих покидьків грала в азартні ігри та відпочивала в барі, він відточував свої бойові навички, незважаючи на вітер, мороз, дощ і сніг, без перерви, роками. Це був його вибір і причина, чому він не закричав про допомогу. Він хотів особисто помститися за Грейхаунда.